Спостерігаємо, порівнюючи ожина другого травня двадцять четвертого року. Чому двадцять четвертий рік кажу, бо рік на рік не приходиться і не завжди в травні вже ми будемо мати ось такий вигляд ожини. Тож, весною ми з вами формували, і що я хочу вам показати, що оті листяні розеточки, які ми залишали, зараз вони мають вигляд видовженої гілки. В пазухах листочків цієї гілки утворюються ось такі квіткові бруньки. Це вже ягідні такі будуть гілочки, ягідні гілочки. І ось так на кінці теж будуть у нас ягідки. Ось, здається, отак от буде видно. Ще, що ми, поки вам тут записувала, помітила, що гілки, які знаходяться внизу шпалери, мають більшу довжину, тобто вони видовжені, ось бачите, які, а ті гілочки, які до сонечка ближче, зверху висять над ними, вони набагато коротші. Але теж у них є ось такі ягідні вже гілочки, і ось вони будуть квітувати. Тож обов'язково обрізаємо ожину, формуємо, і тоді у нас буде гарний правильний врожай. Ось такі гілки, бачите? А цей квітонос, він трошки внизу, тому більш видовжений.